Ми з вами є студенти. Університет третього віку гостинно нас зустрічає. У 1999 році указом президента України від 17 листопада заснували День студента. Ця дата стала святом. Зараз в нашій країні йде тяжка загарбницька війна. І тільки завдяки нашим українським невтомним захисникам, які в ці хвилини тримають для нас небо, ми можемо проводити такі заходи. Прошу, нехай гучні оплески прозвучать на честь наших героїв.
Слава Україні! Всміхалися нам, як живі промінці, у замріяні літні світання.
Оплески, оплески.
Ти мій струмок жаданий, коли я хочу пити, ти все біжиш невпинно, маєш джерельну силу, з гір у саму долину, наче у тебе крила. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою.